Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок, канал один плюс один Україна. Ми вас вітаємо, раді бачити тут. Приходьте ближче.
Так, друзі, долучайтеся до нас. Просто зараз будемо разом з вами говорити про Всесвітній день екскурсоводів. Вперше цей день, це свято.
Слухай, вибач, а яке слово дня сьогодні? Я ж пропустив, проспав.
Сьогодні... О, до речі, слово дня, друзі, нагадаю вам ще раз, бачу, що ви там вже пишете коментарі. Сьогодні питають у нас, що таке скірні.
Скірні?
Скірні, та. От у тебе є якісь, якісь е, варіанти?
Ага, я ж проспав просто скірні. Скірні, скірні, скірні – це...
У мене, знаєш, перша асоціація була, що це щось пов'язано зі шкірою. Ну, тобто, можливо, якийсь виріб зі шкіри.
А в мене навпаки, скірні, знаєш, це як якийсь сарай такий. У скірні поклади це все кудись там, або там десь загашник якийсь такий, знаєш.
А, може, можливо, як варіант. Так, слово вам нагадали, заходьте в коментарі, пишіть обов'язково. Пізніше, буквально там хвилин сорок, і ми вам дамо правильну відповідь, що, що значить наше слово дня. Ну, а тепер таки до Всесвітнього дня екскурсоводів повернемося. Отже, вперше тисяча дев'ятсот дев'яностого року цей день святкувався з ініціативи президента Міжнародної федерації екскурсоводів. Виявляється, є така федерація. Гідний, гарний гід, точніше, має бути не просто істориком, який класно знає своє місто або щось про країну. Це має бути людина, фактично психолог, людина, яка може красиво подати, розказати. Ну, це, не знаю, вже, мабуть, із акторської майстерності щось.
Сучасної мови, сучасної мови це називається продати цю історію абсолютно, щоб, знаєте,
Так, так, продати смачно, щоб у вас залишились класні такі яскраві спогади, щоб ви цей маршрут, за яким ви підете, потім пам'ятали все життя.
як вчитель.
І це, справді, в більшості залежить саме від екскурсовода, від того, як він подає матеріал, просто сухо з якимись датами, чи реально як якесь театральне шоу. Ну от, друзі.
Я, до речі, пам'ятаю всіх своїх найкращих, найцікавіших екскурсоводів, де я там був по світу, да? Я прям навіть обличчя їх пам'ятаю, хоча в мене погана е, пам'ять на обличчя.
Угу.
Настільки це в'їдається в голову, вони просто стають частиною цього простору. У нас, е, насправді, е, у це визначне свято є кого покликати. У нас є наш друг Сергій Савченко, він ведучий рубрики «Постаті», яку ви вже бачили. І Сергія ми кличемо просто зараз. Сергію,
Доброго ранку,
Доброго ранку.
що ж там стояти довго за лаштунками?
вітаємо ще раз.
Раді бачити, друже.
Дякую,
<laughs> Проходьте,
Привіт.
навзаєм, вітаю.
будь ласка, Сергію. Слухайте, ну, знаєте, навіть наш Антон Пшеничний перед цим говорив про те, що така величезна, і Павло Клімкін говорив, величезна кількість постатей різних і політиків приїжджає в Україну, що, мабуть, скоро, ну, в столиці, як мінімум, зроблять після закінчення війни якийсь такий, знаєте, туристичний маршрут, типу, отут Джо Байден ходив, а отут Борис Джонсон гуляв, розумієте, і побачив там когось із киян. Як ви думаєте, таке може бути? Ну, от після візиту, наприклад, Джо Байдена, може такий маршрут з'явитися в Києві?
Абсолютно легко. Хоча мені видається, що Джо Байден трошечки мало походив Києвом.
Ну, коротенький маршрут.
Два міста.
Ну, зовсім коротенький. Йому би приїхати іще раз до нас та пройтися можна, абсолютно вірно.
Але можна об'єднати з іншими політиками, знаєте?
Але от коли він до нас приїде знову, я вірю, що це трапиться і пройде нашими...
А він же був, до речі, багато разів тут.
Та, правда.
Просто не в статусі президента, та
Так, так, так.
Так, так, так.
Зовсім інша була ситуація тоді, але тепер він приїде, побачить всі наші місця незламності, і тоді вже ми зробимо маршрут, присвячений і йому, і тим людям, які допомагають, звісно, що нам.
війну. Угу. А от, до речі, людей зацікавити от такими маршрутами тематичними легше, ніж просто із серії «давайте я вам покажу, там, там, те, те, те».
Ну, видається, що вже ж усі все бачили і чим можна здивувати, тому кожного разу доводиться шукати якісь нові фішки. І це може бути одна із фішок, чому ні?
Mm. Будь ласка.
З'явилася зірка Джо Байдена на алеї тих, хто нам допомагає в війні, і я думаю, що це буде, може, таким туристичним магнітом.
Сергій, взагалі є бажання у людей зараз ходити, коли от повномасштабне вторгнення, коли війна, коли важко на екскурсії?
Воно навіть з'явилося більше, за моїми спостереженнями, так.
Серйозно? Людям хочеться більше дізнатися свою історію?
По-перше, та, попри нелегкі часи, попри всі ті випробування, які ми проходимо, внутрішній туризм є, і це дивовижа, що ми можемо займатися улюбленою справою, а більше того, що нас підтримують люди, які, можливо, раніше щодо екскурсій були дещо холодними, може навіть скептичними, а тепер виявляється, що не лише підручником історії, а ще й екскурсійно-розважальною якоюсь мірою діяльністю можна дізнаватися щось нове про себе, про свої міста, про свою країну.
Угу.
Відтак, я помічаю, що на екскурсії дуже багато почало ходити молоді. Молоді, яка вийшла з формату відео, яка вже йде шукати собі натхнення і шукати якісь відправні точки для того, щоб створювати, вести влоги, блоги і так далі. Тому екскурсії
Ух ти.
Хм.
помолодшали, за моїми спостереженнями.
Хм.
А групи, які ви водите, от, наприклад, тут вже спостереження більше, мабуть, з точки зору поведінкової або психологічної, якось змінюються чи ні? От, й- можливо, щось більше питають, можливо, коли ви приходите на якесь місце, люди переживають якісь емоції там фактично на цьому місці, слухаючи ваші розповіді. Є якісь такі спостереження у вас?
Є, звісно, що це таке внутрішнє заглиблення на самих собі, на себе, на український досвід. Ми абстрагувалися від усього, що раніше нас подразнювало, там зовнішні якісь чинники, перестали озиратися в східному, північному напрямках.
Угу.
Нас цікавить наша самість, і люди почали заглиблюватися у себе. Ми хочемо розуміти, ким ми є, на прикладі тих людей, тих місць, які ми відвідуємо. Ось ця зануреність в українськість, вона мені насправді дуже імпонує, тому що багато років тому видавалося, що є якась рамка української, української культури, української мови, української державності, а поле цієї рамки настільки розмите, що ти можеш абсолютно легко виходити за її межі.
Угу.
Зараз ця рамка стала таким об'єктом, предметом згуртування. Ми настільки стали сильною рамкою, єдиною, і це помітно на екскурсіях.
Сергій, а от змінилися взагалі <clears throat> суті, філософії екскурсії і самі маршрути? От ви кажете про рамку українськості, та? А, для цього ж треба, напевно, по тій чітко рамці, рамці пройти. І треба трошки змінити екскурсію. Або нічого не змінилося, ви просто чітко кажете, тут українська рамка, а отут єврейська, отут російська, отут польська, отут ще якась.
А змінилося, тому що це внутрішнє, я не знаю, як це назвати, самоцензура, або що коли ти розумієш, що ти хочеш говорити саме про такі речі. Ти хочеш акцентувати на тому, що Київ український, Україна незалежна не від дев'яностих років, а що це відновлення української незалежності, що це війна, яка йде не вісім, дев'ять чи десять, двадцять років, а це війна, яка йде століттями, і
Ну, а маршрути для
Вже кілька століть.
ти весь час.
цього змінювати треба?
Абсолютно, так.
Ага.
Я, наприклад, не можу провести частину своїх маршрутів, які водив до війни, які е, були бестселерами. Це екскурсії такого дуже розважального формату, ба навіть, ну, наприклад, про нічне життя Старого Києва.
Наприклад. Угу. Це через війну ви не можете це зробити, да?
Ух ти.
От внутрішньо.
От мені внутрішньо не дає про це говорити взагалі ніяк. Я не можу провести цю екскурсію.
Угу.
Угу.
Зараз я розумію, що вона абсолютно недоречна.
Ну, це не про українськість, не українськість, це про війну просто, да?
Ні, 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 це про це життя.
Це про... Ага. Окей, а ще? А ще? От що? А що з'явилося, окей?
А з'явилося натомість екскурсії, пов'язані з іменами ХХ століття. Київ шестидесятників, наприклад, Київ Василя Стуса,
Угу.
Угу.
а Київ письменників такого, здавалося, нам ніби не цікавого шкільного формату, яких там відчитали в середній старшій школі і забули, а виявляється, що їх треба наново перечитувати. Київ Григора Тютюнника, Київ Нечуя Левицького, фантастичний масштаби, фантастичний пласт, який найкраще розкриває Київ дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Угу. Сергій, а вчителі ходять до вас на екскурсії?
Ходять, ходять, так.
Ходять.
Самі чи з дітьми?
Тому що це ж так важливо е, вчителям це все давати правильно.
По-різному. І цілими педагогічними колективами
Прикольно.
Ух ти.
приходять, і це насправді кожного разу таке випробування, тому що ніби знову і знову складаєш іспит.
Ти як наче в школі знову, так?
<laughs> Так.
Відповідальність перед вчителями.
Але я щиро радію від того, що вони потім зізнаються, що чогось не знали.
Угу.
Не так, щоб я претендував на якусь абсолютну істину і намагався їх здивувати.
Угу.
Я говорю те, що я знаю, те, що мені подобається, те, що я хочу донести. А виявляється, що для багатьох це відкриття, і мені від того надзвичайно приємно.
А якось от з, з урахуванням безпекової ситуації змінилися екскурсії? Наприклад, якщо ви ведете групу і почала лунати повітряна тривога, ви закінчуєте екскурсію чи перериваєтесь на певний час?
Ми, та, я кожного разу запитую своїх гостей, що ми робимо.
Угу.
Сподіваючись, що вони скажуть, ідемо до укриття. Але вони не завжди говорять, ідемо
Але ні, так? <laughs>
<laughs>
до укриття, але завжди таким лейтмотивом кожної прогульки є слова про те, що ми віримо в наше П П О, ми віримо Збройним силам. І от кожного разу ось ця віра не дає нам схибити.
Угу.
Хоча ми ходили абсолютно різними місцями, різними дорогами, і страшні речі насправді траплялися. І вибухи напередодні Нового року, і доводилося справді шукати укриття, закінчувати екскурсії в підземних переходах, на станціях метро.
Угу. Угу.
Угу.
Безпекова річ, безпековий компонент, ясно, що нікуди не зникає, але Віримо в П П О і віримо Збройним силам.
Сергію, що згадав? Ми про нові екскурсії говорили, про нові маршрути, та? От там хвилинку тому буквально. Е, а от Київщина – це ж така нова велика рана. І там важко навіть екскурсії проводити такі суцільні, е, тематичні, тому що вони всі про рану. Ірпінь, я маю на увазі, Бородянка, наприклад.
Так, так.
Можливо, ви думаєте про це, як це все створити? У нас сьогодні, до речі, включення буде Антона Пшеничного, нашого кореспондента з Ірпіня. От він якраз буде про це теж говорити.
Угу.
Ірпінь і Буча, так само як і Гостомель, раніше були прекрасні дачні маршрути, тому що це київські дачні передмістя, це курортні зони.
Угу.
Зараз розповідати про це абсолютно не сила.
Пуща Водиця.
Так, Пуща Водиця, абсолютно вірно. Знаєте, ви говорите про Київщину, але ж вся країна, немає жодної області, якої би не торкнулася повномасштабна агресія.
Війна.
Зараз всюди є ось ці болючі місця. Якщо говорити про екскурсії в цих місцях, ну я би не говорив про екскурсії в такому форматі, як міські прогулянки. Вони точно потрібні для наших іншоземних гостей, для того, щоб Європа і Західний світ не охолов, для того, щоб завжди він був у тонусі і розумів, які страшні речі робить Росія на нашій землі.
Угу, угу, угу.
Тому возити гостей і показувати їм ось ці болючі рани задля того, щоб ці гості в подальшому не давали відпочити своїм колегам і іншоземцям іншим, я думаю, що потрібно.
Угу, угу.
Інша справа возити українців навіщо, якщо ми всі живемо в цих
Рано, рано. Угу.
У війні.
містах, в цій війні?
Логічно, дуже логічно, до речі. Ми про, трошки приоткриємо завісу цієї, цього проєкту екскурсії туди, ці заміські курорти, як ви сказали, да, які вже, на жаль, не з курортами асоціюються.
Угу.
У нас Антон Пшеничний у другому сніданку якраз буде мати пряме включення з Ірпіня.
Так.
Так, ну а вас, Сергію, так як ми з вами знайомились тут, коли ви презентували рубрику «Постаті», я би хотіла зараз попросити просто, тому що просто зараз будуть наступні наші постаті, розказати і презентувати, е, хто і ким був Амвросій Бучма.
О, прекрасний український актор.
Давайте. Сьогодні ми вибрали саме цю людину.
І мені приємно і приємно розповідати про Амвросія Бучму, того хлопчака, який був бешкетником і який перетворив своє бешкетство в професійну акторську діяльність. Таку, що уявити собі людину, яка отримала найвищу державну премію в Радянському Союзі за п'ять хвилин красномовного мовчання.
Хм.
Це було вау.
Хм. Ну, це шик, це велика майстерність.
Це правда.
Сергій, спасибі за презентацію і спасибі за розмову.
Дякую.
Просто зараз про цього бешкетника ми подивимось більше, тому що бешкетник – це так, знаєте, з чого виростає, а вирос великий актор. Спасибі за рубрику, спасибі за
А вас зі святом і дякуємо, що
Дякую, дякую вам.
розмову і зі святом.
прийшли.
Так.
Дякую.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.